Бачачи чи переживаючи біль і страждання, ми можемо задати собі запитання, де всьому цьому Бог? Про це ми будемо роздумувати з нашим гостем з Канади. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу! Шановні пані та панове, брати та сестри, будь ласка, знайомтесь. Іоанн Даніель, служитель церкви, місто Ванкувер, Канада, і Олег Калин, пастор церкви Воскресіння, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас в Івано-Франківську і нагадую нашу тему «Біль і страждання. Де в усьому цьому Бог?». Отже, ми говоримо на неприємну тему, так, якої ми хочемо уникати. Де Бог, коли людина терпить біль і страждання?
It's not a good topic to talk, but where is God when people are going through the suffering?
Well, thank you very much for the invitation to be here today, Volodya.
Дякую, Володя, за запрошення сьогодні.
It's a great honor, and I'd like to first bring greetings from the people of Canada.
І це велика честь для мене, але перш за все хотів би передати вітання від людей з Канади.
There's at least, there's at least two million Canadians of Ukrainian descent, and a great many more since the start of this uh, current war.
Дякую.
І я думаю, що зараз, можливо, навіть більше, ніж два мільйони українських кана- кана- канадців, які живуть в Канаді, вони підтримують і моляться за Україну, і передають вітання.
And today, and today begins my eighth trip here.
Дякую.
І сьогодні розпочинається моя восьма подорож в Україну в час війни.
And one of the questions that I'm always asked is, so, you are a man of God, where is God in all this?
І завжди це питання ставили переді мною, і люди кажуть, ну да, ти людина Божа, але де в цьому всьому Бог?
So we want to take a good look at this subject of pain and suffering.
Тому я хотів би, щоб ми сьогодні подивились на правильний погляд, як людина повинна сприймати страждання і біль.
So first, let's acknowledge some facts.
Давайте, перш за все, визнаємо той факт,
The news here is often dark,
що новини, які отримують українці кожен день, вони, вони темні, вони неприємні.
and yet the people do not give up or give in.
Але в той же самий час люди не здаються і не падають у відчай.
So as a visitor, you know, uh, you notice things.
І як відвідувач я зауважую певні речі тут, в Україні.
I was distributing food with a bunch of others in one village,
Я роздавав їжу з іншими моїми братами і сестрами серед зими в одному селі на сході далеко.
middle of winter, and I've never seen gratitude expressed so clearly
І я ніколи не бачив вдячності, яка була би виражена так яскраво,
as when an elderly woman took my collar with both hands
коли одна старша жіночка взяла мій, мій, мене за, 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 за одежу і, і двома руками,
Одежу.
and held, my, held me so tight that I could not turn my head to the left or the right.
тримаючи мій комір так сильно в своїх руках, що я не міг головою повернути ні праворуч, ні ліворуч.
She spoke through tears in a language she must have known I would not understand.
І вона говорила зі слізьми мовою, яку вона точно знала, що я не розумію.
But I did understand.
Але я дійсно зрозумів.
It's the language of a grateful heart.
Це мова вдячного серця.
But you know, misery is not limited to the people of Ukraine.
Але я хочу, щоб ми розуміли, що страждання, вони не обмежуються тільки в Україні.
In my home country in Canada, we have uh, had giant wildfires that have burned hundreds of homes to the ground.
А там вдома, в Канаді, поруч, де я живу, був величезна, величезна пожежа була, яка спалила дуже багато будинків.
And I've seen the look of terror in the eyes of a man who had his, his entire home and property burned and lost in the fire.
І я бачив жах в очах чоловіка, який е, залишився без нічого після того, коли вогонь знищив все.
So we can look at these things and say, this is too big. What can I do about it?
І ми можемо дивитись на це і сказати, ну, це ж надто забагато для мене, щоб я допоміг комусь, що я можу зробити в цій ситуації.
And God answers. He says, true, you cannot do everything,
І Бог. І Бог відповідає, і Він каже, дійсно, ти не можеш все зробити, але ти можеш зробити більше, ніж нічого.
but you can do more than nothing. We can come alongside and quietly share burdens and grief.
Ви можете підійти поруч і тихенько розділити цей біль, цю страждання.
And through one voice, we can bring hope to an entire community
І навіть одним словом ми можемо разом донести цю надію для цілої, цілої групи людей.
when others see that somebody cares.
А якщо люди бачать, що хтось переживає, комусь це не байдуже, вони, вони отримують надію.
But still, darkness can take many forms.
Але темрява, вона перетворюється в різні форми.
A car accident takes the lives of two young children.
Наприклад, наприклад, автомобільна аварія, і двоє малих дітей загинули.
A truck driver and a father of a family of six loses control on an icy curve.
І, наприклад, батько, будучи водієм вантажівки, втрачає контроль цієї автомобіля цього.
Or that other kind of darkness, the darkness within.
Або ще інша темрява, коли темрява всередині людській відбувається в серці людському.
So a husband retires from work after forty years
Коли чоловік приходить на, виходить на пенсію, пропрацювавши сорок років,
and leaves his wife for a younger woman.
і залишає свою дружину, розлучається з нею і зустрічається і живе з молодою жінкою якоюсь.
His children, even though they are now adults,
Його діти, які вже зараз дорослі,
They become lost and confused,
Вони, для них це незрозуміло, вони, вони в замішанні.
convinced that their father's love was never genuine.
Вони переконані, що зараз її батьківська любов, яка була проявлена до цього часу, ніколи не була чистою, ніколи не була правдивою.
And one of them takes their own life.
І один із них вирішує закінчити життя самогубством через це.
So how do we minister to a broken heart?
Тому як таким людям допомогти, яким, яким чином цим людям їх підтримати?
We cannot do it in our own strength.
І, звісно, своєю силою ми не можемо зробити нічого.
And whatever,
Отже, sorry. Отже, як нам послужити оцим розбитим серцям, коли дуже багато, багато розбитих сердець, багато темряви?
So how we can serve better, serve to those uh, <clears throat> in this darkness, to those hearts that are suffering.
well, whatever we do, we cannot do it in our own strength.
Ну, перш за все, що б ми не робили, ми самі своєю силою не зможемо зробити.
Whatever we say,
Все, що б ми не сказали, якщо Бога в цьому немає, в тому, що ми говоримо,
unless God is in it, everything we offer will seem very contrived.
все, що ми будемо пропонувати людям, воно буде виглядати неживим.
And we ourselves, as ministers of the gospel, can go down in flames from the stress of it all.
І, звісно, ми самі також можемо від цього якби також пере, перевтомитись від цієї допомоги таким людям.
We go into these situations not with pride,
Тому ми приходимо до цих ситуацій не з гордістю якоюсь, але із смиренням.
but with humility. Because you cannot enter into other people's pain
Тому що ти не можеш увійти в біль іншої людини
without it touching your own heart.
без того, щоб ця біль не торкнулася твого особистого серця.
And that is the beauty and the strength
І в цьому якраз полягає і красота, і сила любові Ісуса Христа.
of the love of Jesus. It is sacrificial,
Це любов жертвена.
knowing that you yourself will be impacted as Christ was.
Знаючи те, що це на тебе вплине, так само, як це впливало на нашого Господа Ісуса Христа.
When he saw the pain and suffering, Jesus wept.
Коли Він бачив біль і страждання людей, Ісус плакав.
You're going to feel something of their pain.
Ви, ви будете відчувати цю біль цих людей.
It is not boastful,
І з одного боку, ми не маємо чим хвалитись.
and it is not proud.
І це не має ніякої гордості в цьому.
It just is.
Це просто так є.
Які можуть бути поради тим людям, які переживають біль і страждання?
So what would be your advice to those people who would go through the suffering?
Well, during this war, in all the pain and suffering that the adults are enduring,
Е, от в цей час війни, коли люди відчувають, дорослі відчувають цю біль і страждання,
one of the areas that does not get great attention is the impact on the children.
одна, одна із сторін, яка дуже часто нехтується, це який це вплив має на дітей.
I know that perhaps some people in Ukraine would prefer to fly away and have a nice holiday somewhere warm.
Я знаю, що багато людей, можливо, би хотіли виїхати з України і жити там, де тепло, і в теплих краях.
But there's a whole generation of children growing up here,
Але є ціле покоління дітей, яке виростає тут, від шести років і молодше,
about six years old and younger, who have no memory of ever seeing a passenger plane in the sky.
і які, можливо, не мають жодних таких спогадів про те, що це означає летіти в літаку кудись.
For them, things that fly are to be feared.
Тому що те, що для них прилітає, це те, чого вони бояться.
So my friend, Pastor Oleg, and I have developed a trauma first aid workshop.
Тому ми працювали над тим, щоб розвинути таку е, якби, програму, яка називається «Допомога, перша допомога при травмі».
And part of it addresses parents about the trauma that is inflicted upon the children of Ukraine.
І, і частина цієї програми, вона, вона пов'я-, по-, по-, посвячена дітям і батькам, як допомогти дітям особливо.
I draw their attention to scripture where Jesus chastises his disciples.
І я привернув увагу, е, привернув увагу батьків, що одного разу Ісус, Він виправив своїх учнів.
He tells them, let the children come.
І Він каже, нехай діти прийдуть до мене.
And he took them in his arms, he laid hands on them, and he blessed them.
І Він взяв їх на свої руки, Він поклав на них свої руки. Він благословив їх.
I say that very slowly and let it sink in.
І я, і я, і я говорю це дуже повільно, Він взяв їх на свої руки.
He takes them in his arms, he lays hands on them, and he blesses them.
Він поклав на них свої руки, і Він благословив їх.
So if you are a father or a, or a mother or an uncle or a grandparent or even perhaps a friendly next door neighbor,
Тому, якщо ви там батько, мати, чи, можливо, дідусь, бабуся, чи, можливо, навіть дядько,
right now, all over Ukraine, you need to take the children in your arms
чи, можливо, просто сусід, просто підійдіть до дітей, підбадьорте їх, поблагословіть їх і благословіть їх.
and lay hands on them and bless them. And if you do that every day,
І якщо ви це будете робити кожен день,
you're gonna go some distance to inoculating those children against the worst effects of the war.
ви, скоріш за все, зробите цих дітей більш стійкими для усвідомлення цієї болі і страждань.
Because the children are going to grow up knowing that they were always loved.
Тому що коли діти будуть виростати, вони будуть знати, що їх завжди любили.
They're gonna grow up believing that they have actually met Jesus.
Вони, вони будуть виростати і розуміти, що насправді вони зустрічалися з Христом.
And they will, in fact, have seen Jesus in you.
І вони бачили Христа в тобі.
And you as the adult, you get a benefit out of this as well.
І ви, як доросла людина, від цього дуже багато чого отримуєте також.
Because you begin to realize that you are not helpless against the effects of this war.
Тому що а, ви почнете розуміти, що ви не є безнадійно втрачені в цій, в цій, в цьому стражданні. Ви можете комусь допомогти.
You can save the life of a child.
Ви можете допомогти дитині.
The parents and grandparents, they all get a benefit of this.
Тобто батьки, дідусі, бабусі, вони всі мають від цього великий зиск.
And when that parent or grandparent one day leaves this world,
І коли, наприклад, дідусь чи бабуся одного дня залишить цей світ,
their children are going to remember that they were always loved.
Їхні діти, внуки будуть пам'ятати, як їх любили.
They're gonna remember what you said.
Вони, можливо, не будуть пам'ятати, що ти сказав.
They're gonna remember what you did.
Вони, можливо, не будуть пам'ятати все, що ти зробив.
And they're gonna wanna discover more of what it was you believed.
Але вони захочуть пізнати більше, в що ти вірив, чому, що заставило тебе це робити.
They'll, they will look at the gifts that you gave them.
Вони будуть пам'ятати подарунки, які ти їм робив.
They'll read the old birthday cards that you made for them.
Вони будуть читати, можливо, ці старі відкритки, які ти залишав для них.
They'll read letters that they find in a drawer.
Можливо, листи, які вони знайшли в своїх шкаф, шкафчиках.
And they may not read your Bible,
І, можливо, вони не будуть читати Біблію, яку ти читав.
but they're going to read the notes that you wrote in the margin.
Але вони будуть читати ці замітки, які ти позначав сам в цій Біблії для себе.
They're going to find testimonies of darkness and light,
І вони будуть бачити і шукати цю, це свідчення темряви і світла, добра і зла, яке просто було проявлено в житті їхніх батьків чи, чи
good and evil, that played out in their parents' and their grandparents' lives.
Отже, <clears throat> підводячи підсумок усього сказаного, е, треба дати відповідь, де у всьому цьому Бог?
дідуся і бабусі. So, coming to the conclusion of, the, of what, what you said, can you say clearly where is God in all of this?
Yes, well, there is darkness and light intertwined together in each human heart.
Я хотів би, щоб ми розуміли, що як і темрява, так і світло, вони в певній мірі переплелися в житті кожної людини.
And many will end up looking at Scripture when they otherwise would not have.
І багато людей, розумних людей, вони шукають відповіді в Писанні, в той час, коли інші не дуже хочуть це робити.
And part of the answer you're looking for lies in the character of the, of the Holy Spirit
І якби відповідь на це полягає в тому, який характер має Дух Святий, який живе у віруючій людині, який кличе кожного із нас, щоб ми служили а, і мали серце співчуття.
living in us, that calls each one of us to minister with a heart of compassion. But there's more.
Але є щось більше.
Another part of Scripture reminds us that our lives are purified by the testing of our faith.
А, значить, перш за все, ще Писання стверджує, що наші страждання і болі, вони очищують наше життя для нашої віри, тому що Дух Святий, який привів Христа в пустиню для випробовувань, і, і буквально він дав можливість сатані, щоб він випробовував Христа повністю.
It was the Holy Spirit that led Jesus into the wilderness and actually invited Satan to test him thoroughly. The Old Testament heroes of faith all had painful experiences.
Старозавітні герої віри, вони всі проходили через біль і страждання.
So I wonder, anyone at this table, did anyone here have an abusive older brother?
Я, а я запитую от, от серед нас, чи є, чи в нас були старші брати або сестри, які над нами насміхались в житті.
Well, I'd like to introduce you to Joseph.
І я хочу, щоб ви познайомились з Йосипом.
He had ten of them.
В нього було десять братів.
Yes, I know he had eleven, but, but Benjamin was not in on it.
Я знаю, що в нього було одинадцять, але Веніамин ще не був таким достатньо дорослим, щоб його, з нього насміхатись.
Joseph, thrown into a pit by his brothers,
Йосип, вони, вони, вони кинули, брати його кинули його в яму і потім продали його як, як, як раба.
and later into Pharaoh's prison. Or how about Moses, cast into a river
Як на рахунок Мойсея, і, якого просто положили в річку, тому що і, і пізніше ми розуміли, що Цей, цей е, чоловік, він зустрічався із смертю від е, фараона.
and later faced certain death at the hands of Pharaoh's army. Jonah spent time in the belly of a fish.
Йона, він провів свій час в череві риби.
David was persecuted by Saul.
Давида гнали, а Саул спочатку гнав.
So have you ever spent time in the book of Psalms?
Тому якщо ми проводили час в книзі псалмів, якщо так, ми знаємо, що є більше псалмів плачу, ніж, пла-, ніж псалмів хвали і радості.
If so, you know that there are more Psalms of lament than there are Psalms of praise. So we are not the first generation to ask God
Тому ми не є першим поколінням, хто страждає, щоб задати це запитання.
why he is allowing us to suffer as we are.
Чому він це все дозволяє і де він зараз в цей час?
And, and we may tend to believe that no one understands our suffering,
І, і ми, можливо, будемо думати, що ніхто не розуміє, як я сам страждаю, як мені боляче.
but there is one who does.
Але є той, хто розуміє.
Jesus himself agonized in, in lament as he cried out the words of Psalm twenty-two, My God, my God, why have you forsaken me?
Ісус Христос, Він вмирав на хресті, плачучи, в болях, звертаючись до Бога, цитував Псалом двадцять другий і казав: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?»
God says in Hebrews chapter thirteen, verse fifteen, I will never leave you.
І Бог, Бог послання до євреїв, тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш каже: «Я ніколи тебе не залишу, ніколи не забуду».
I will never forsake you. It is a promise from God himself.
Це, це обітниця Бога для нас самого.
And it echoes a declaration made earlier in Deuteronomy thirty-one.
І, і в книзі повторення закону двадцять один?
Uh, thirty-one.
тридцять один
It's an assurance of God's constant presence,
а, є ствердження про Божу постійну присутність, Його незмінну підтримку і вірність в нашому житті, який, який подає нам потіху в час страху.
his unwavering support and faithfulness, offering comfort in times of fear. And here's the key to the entire question.
І ось ключ, щоб, який, який відповідає на все це запитання.
God never promises a life without pain and suffering.
Господь ніколи не обіцяв нам життя без болі і страждань.
What he does promise is that he will be there with us to comfort us through the pain and the struggle of it all.
Що Він пообіцяв? Це те, що Він буде з нами завжди, щоб потішити нас через цю біль і пройти через ці всі страждання.
He will never leave us.
Він ніколи нас не залишить.
He will never forsake us.
Він ніколи нас не забуде.
God says to his followers, assuring them that he'll always be with them and never abandon them.
Бог говорить своїм послідовникам, що я вас ніколи не залишу і не забуду.
God made this promise first in the Old Testament, in Deuteronomy thirty-one.
Він пообіцяв це в Старому Завіті, в книзі Повторення закону тридцять перший розділ.
I will never let you go, nor will I by any means forsake you.
І я ніколи не залишу тебе. І я ніколи не забуду тебе.
Дякую.
Thank you.
І підводячи підсумок, можливо, ви маєте якісь побажання нашим глядачам.
So, in conclusion, what would you say, like your wish or your uh, support to the uh, T V uh, listeners?
Коротко.
Look to Scripture.
Дивіться в Біблію.
Cry out to God.
Взивайте до Бога. Перш за все,
First, you will discover God's unchanging love.
ви зрозумієте, наскільки Божа любов незмінна.
He declares his unconditional and enduring love and commitment to his people.
Він, він проголошує а, свою безумовну, без, беззмінну, незмінну любов своїм дітям.
And it provides a deep sense of security.
І він дає це глибоке відчуття а, безпеки, коли ми в його руках.
Secondly, it gives us support in difficult times.
Друге, а, він дає нам підтримку тоді, коли нам важко.
It is a promise of his divine assistance,
Це, це обіцянка його божественної допомоги,
giving believers the confidence to face any difficulty,
даючи віруючій людині впевненість перемогти будь-які складнощі, знаючи наступне, що вони не самі.
knowing this, they are not alone. Third, it grants us freedom from fear
І, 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 перш за все, і останнє, а третє, це те, що це дає нам свободу від страху, тому що Бог пообіцяв бути помічником.
because God promises to be a helper. This assurance allows people to live without fear.
Ця впевненість дозволяє людям жити без страху.
He does not promise to take us away from it.
Він не пообіцяв нас забрати з цього.
He promises to walk with us through it.
Він пообіцяв нам пройти разом з нами.
And finally, we have been adopted.
І останнє. Ми прийняті в Його родину.
As followers of Jesus,
Як послідовники Ісуса Христа.
we are adopted into God's family through faith in Jesus Christ.
Ми прийняті, усиновлені в Божу родину через віру в Ісуса Христа.
Дякую, дякую, Іоанн, дякую, брат Олег. Хай Господь благословить Канаду, хай Господь благословить Україну, щоб ми могли проходити через білі страждання і ми були переможцями.
Uh, thank you. May God bless Canada. May God bless Ukraine, that we could will be able to go through the suffering.
Через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі ми будемо теж мати зустріч з нашим канадським гостем і будемо говорити, як проходити через білі страждання. Як хочете знати більше, читайте Слово Боже. А як хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні миру і добра, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте наш канал своїм ближнім і нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!